Багатьох цікавить питання, як стати впевненим та впливовим оратором. Для того, щоб стати оратором, для початку слід розібратися в понятті ораторської майстерності. Ораторська майстерність – це візуальна картинка плюс аудіоряд. До візуальної картинки ми відносимо МЖМ, міміка, жести, мова тіла, і до аудіоряду ДГД – дикція, голос, дихання. Слід робити наступне для того, щоб прокачати всі ці складові нашої формули. Для початку звертаємо увагу на нашу поставу під час виступів. Якщо ви стоїте, ноги мають бути трошки розставлені, постава рівна, плечі теж рівні, але трошки такі розслаблені, припущені, так, як неандертальці не стоїмо, бо тоді будуть передавлені голосові зв'язки, і звук буде литися не так, як нам потрібно. Постава, можемо себе трошечки розслабити, зробивши самомасаж. Так, одразу прокачати, зробити дихальні вправи, заспокоїтись і налаштуватися за допомогою дихальних вправ. Звуку Ом. Ом. Чи озвученого видоху. О. О. А. Я роблю на відео все набагато швидше, ніж потрібно, а так кожній складовій, яку я буду називати, варто приділяти 3, 5, бажано 7 хвилин. Далі, так, не забуваємо про наше звучання, не використовуємо високу тональність, тобто верхній цей регістр. Жінки полюбляють розмовляти на ньому на високих тонах. Але найробочий варіант – це середнє звучання голосу. Його ми можемо досягнути, прокачуючи наші звуки. Є така легенька, швиденька вправа. Ух ти, ох ти, ми забули, ков ти. Повторюйте її декілька разів, і буде нам щастя. Так, за розминання зв'язок ми з вами переговорили. Тепер переходимо до артикуляційних вправ. Наші головні артикулятори – це щелепа, язик та губи. Ну, з розминкою щелепи проблем немає, всі ми любимо пожувати, але якщо серйозно, то давайте її розімнемо. Спочатку вниз вгору, ліворуч, праворуч.
Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Можемо трошечки порозминати наші м'язи. Так, переходимо до губ, покусуємо верхню, покусуємо нижню. Робимо сопілочку, яка переходить в посмішку, не відчиняючи вуста при цьому. Сопілочка ліворуч, праворуч. Переходимо до нашого язичка пустунця. Робимо такі кругові вправи. Такі. Робимо вправу, яку я полюбляла в дитинстві. Робимо сопілочку. В боки різні. Не дуже виходить, але тренуємось. Сопілочку. Можна про губки, я забула отак от зробити, але перед дзеркалом не рекомендую. Так, ну, <laughs> з вправами закінчили. Будемо переходити до фіналу. Давно доведено, що якщо долати лінь, страх, невпевненість та практикувати ораторську майстерність щоденно, то ми будемо з вами ораторами вищого гатунку. Всім до побачення!